Так, друзі, новий день, шість годин ран-, ранку, дехто спить. Вчора покультивували, трішки в дальньому садочку, так сказати, в промисловому. Ну, а сьогодні хочу в маточнику. Е, і за маточником, там, де невел-, такий невеличкий, як невеличкий, в майбутньому чотириста п'ятдесят е, саджанців, е, верніше рослин, які будуть чисто на горішки. Там треба округ того, де чисто на горішки покосить, і в маточнику біля саджанців теж покосить. То зранку пойду попрацюю, поки не жарко, а далі вже будемо відпочивати, пожаримо, може, якось м'яска і так далі. Погнали. Ну що, друзі, почнемо косить. Буде без слів, кому цікаво, можете пороздивлятися.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
І так, друзі, садочок той, що на горішки. Буквально за сорок хвилин я прокосив. Потрібно було і округова пройтись, щоб більш-менш нормально можна було, так сказати, прогулятись, бо рядом пусті участки так позаростає, так що не можна потім прогулятись. І прийшлося ще трішечки попідкошувати там в рядочках, де вже трішки, трішки позаростало. Трактором, на, на жаль, не можна ще раз пройтись, тому що з цієї сторони у нас посіяна горчиця, і якщо їм ходить, то Заїжджаєш десь, ну, метра три-чотири на горчицю, то батько каже, вже покоси там, півчаса потрать, щоб не портити, так сказати, хай тут вже ще три, десь виходить три тижні, ще хай поросте чотири, потім ми його закультивуємо туди, щоб не портити, так сказати, роботу. Там, бачите, де участок не оброблявся, і кажуть, що він ізначально був слабенький, взагалі не оброблявся, тут оброблявся. І правда, і за ним не оброблявся, і далі іменно такий участочок, де навіть горчиця не зійшла. Ну, побачимо, саджанці повинні зійти. Далі вже, друзі, зараз трішечки відпочину, поп'ю водички і переходжу в маточник. Тут вже, як бачите, зараз покажу, позаростало, потрібно покосити. Біля саджанців ще більш-менш все добре, а міжряддя, так сказати, треба і округова садочка трішечки підкосити. Поки вже взявся, так потрібно це зробити. Тому працюємо далі. І так, друзі, покосив я зранку. Винця трішечки можна, домашнього з яблучок. Прогулятись, <clears throat> трішки посьорбати. Буквально покошено все, там де саджанці, порядок. Все викосив. Більш-менш все гарненько. <clears throat> Чимось вас удивляти немає чим. В общем, хто має садочок, то може зрівняти. Ну, це, це маточник, тут саджанці. Хто хоче мати, то тут посаджено п'ять на два з половиною, так садити не бажано. Хто садить до п'ятдесяти соток, садіть е, чотири на три з половиною. А це якщо середні, середні саджанці, якщо, якщо, якщо саджанці сильно рослі, так як трапезунський, то хоча б чотири на чотири. Або вже, якщо хочете садити чотири на три, або чотири на три і п'ять, на три і п'ять, ну, на три з половиною, то в, то в шахматному порядку. Це мій вам, так сказати, підсказочка, тому що через, якщо садити там п'ять на три, то через десять тринадцять років, особливо сильно рослі дерева, всі будуть это, позмикаються. Мало сонця, а там, де мало сонця, там мало менше горішки.
Так що такі-то діла, друзі. Уже потрошку видно і горішки. Ну, показувати тут особо нічого. Це як маточник. Але горішки є. В принципі. Цей трапезунський. Для мене дуже подобається цей сорт. Він гарно видає багато сорт, е, горішків. Але потрібно для його більше пространства. Садити його мінімум три з половиною метри один від одного у рядочку. Саджанців повно цього сорту. Та й всіх інших сортів теж багато. Дзвоніть, цікавтесь, кому що цікаво. Робота закончена. Сьогодні відпочиваємо, пожаримо м'яска трішки і так далі. На, до наступних зустрічей. Кому цікаво посадковому матеріалу, хто бере там нормально, то підказую, розказую. Всім удачі, на зв'язку.